27 і 28 лютого в місті Луцьку проходив чемпіонат України з карате. Команду юних каратистів Радехівщини представив на такі престижні змагання тренер Мирослав Незнановський. В здобутку його команди вже чимало престижних турнірів і високих нагород. На цей раз вихованці знову не підвели свого тренера, зайнявши в командному заліку п'яте місце та здобувши аж 13 медалей – 6 золотих, 5 срібних та 2 бронзові.
На чемпіонаті у місті Луцьку серед інших членів своєї команди відзначились брати Якимчуки із Павлова. Молодший Олексій, якому всього 8 років, здобув перше місце у версії GKA в особистому та командному боях карате. Старший з братів Якимчуків Володимир, 16 років, здобув перше місце у версії GKA і третє місце в Point карате. Павлівські каратисти здобули найбільше нагород. Перше місце в GKA посів Андрій Воробець, 11 років. Друге місце в Point карате Олег Кременіщук, теж 11 років. Друге місця в GKA та Point карате посів Владислав Купибіда. За ним же і перше місце GKA у складі команди. Друге місця у двох особистих категоріях посів Захар Владика. Єдина в команді дівчина Вікторія Заремба з Радехівської секції карате здобула перше місце в категорії GKA і третє у Point карате. Наступний турнір юні каратисти Радехівщини проведуть 19 березня у місті Червонограді, а Захар Владика 1 і 3 квітня візьме участь у сьомому чемпіонаті світу з карате, який пройде у польському місті Бидгощ.